Усім привіт! Сьогодні з вами буду ділитися своїми останніми покупками і новинками парфумерії за останні кілька місяців. Я дуже вибірково підходжу до того, що приходить в моє життя, і я намагаюся себе обмежувати, прямо кажучи, тому що якщо б я скупляла все, що хочу, в мене вже було б більше п'ятдесяти флаконів, але в мене немає на це ні місця, ні бажання, ні фінансового бажання. <laughs> Тому все, що ви бачите в моїх покупках, це дуже скрупульозно, детально підбірка, детальна підбірка, що я намагалася сказати, дуже придирчива <laughs> підбірка парфумерії, яка тепер в мене буде. І серед всіх цих ароматів, які я вам сьогодні покажу, лише один в мене під питання. Шість ароматів цієї підбірки я купила всліпу, що я не раджу робити, але оскільки я вже давно люблю парфумерію, я приблизно розбираюсь в тому, що мені подобається в нотах, і по нотах я собі підбираю аромати, часто ті, які я особливо не можу послухати, понюхати в магазинах і спробувати на собі. Лише один аромат перед придбанням я знала, як він пахне, і тому купляла його всліпу, так скажем, через веб-сайт, але купляла впевнено, тому що знала, що цей аромат мій. І в нього найдовша історія, тому готуйтесь, з нього я і почну. На день народження собі цього року я придбала, крім того, що я, до речі, внесла гроші в благодійний фонд, який я залишу внизу, на Україну в плані покупки продуктів харчування. Дуже рекомендую цей сайт, перевірений на сто відсотків надійний. Тому обов'язково проходьте в лінк, там можна внести від одного долара до скільки вам комфортно. Це був мій перший подарунок собі. Другий подарунок собі – це мій був перший Шанель. І це не мій перший Шанель, це мій другий Шанель, але перший, який я купила собі. Я вибрала ось такий пауч, тому що він, мені здається, більш практичним, ніж інший варіант, який сайт пропонує. А в мене історія з цим ароматом. По-перше, покажу вам аромат. <laughs> Тоді розповім історію. Цей аромат був в моєму вішлісті приблизно два роки після того, як його вперше послухала. Це аромат від Chanel Paris Edinburgh чи Едінбург. Це аромат з лінійки Travel, та лінійка, яка була створена, е, надихненна подорожами Коко Шанель. І я зупинила свій вибір саме на цьому ароматі, тому що я цього літа планую відправитись в Едінбург і, <laughs> і в Париж. <laughs> Тому це найбільш ідеальний аромат, який можна взяти з собою, який можна ем, прив'язати до якихось спогадів, і вони будуть дуже справжніми, е, автентичними, і я знала, що цей аромат мені подобається. Взяла для себе маленький е, варіант, тому що я, в принципі, намагаюся не купувати повнорозмірні варіанти парфумерії тепер, тому що в мене досить велика колекція. І ось як гарно, мінімалістично, класично виглядає е, цей флакон. Це аромат для тих, хто любить трави. Ох. Як бачите, я вже його використовую. Я думала, що перше, що мені вдаряє в ніс, це розмарин. Виявилося, що це кіпарис. Дуже схожі трави до розмарину. Вони досить такі насичені, але в той час зелені. Це просто ароматичні трави, тільки що скошені, не е, сухі трави, які ви скосили, вони вже лежать, а ось лише е, свіжо скошена зелень, дуже ароматичний парфум, дуже свіжий, але в той же час він не банальний, він не банальний цитрус, не банальний свіжак, абсолютно ні. Він е, недовго тримається на шкірі, тому що це колонь, він не розходиться величезним, е, величезною хмаринкою навколо вас, але це дуже повногрудий свіжий аромат, і він дуже унікальний в тому, що він настільки трав'яний, але він не пахне чимось дуже дивним. Бувають такі трав'яні аромати, пахнуть якось так дивненько, але це не той аромат. І коли я його придбала, я собі додала два пробника, і один з них я візьму з собою саме в Едінбург, тому що це пробник Париж-Едінбург, і ще один пробник, який мені поклали, це Париж Коко Мадмуазель. Цей аромат, повернемось до нього на секунду, просто мене відносить в якесь зелене поле. І я розумію, чому він саме прив'язаний до Едінбургу, тому що там дуже багато зелені, дуже багато е, природи, свіжості, холодної такої свіжості. Це аромат абсолютно не сухий, е, але в той же час він не солодкий. Буває така суха трава, про яку я е, говорила на початку, це не вона, це свіжа трава, це феноменальний аромат, незважаючи на те, що він не стійкий, той час, який він на вас тримається, просто дарує таку е, безмежну радість, що я не проти того, що він не тримається увесь день. І оскільки я проходила повз бутік Chanel, я спробувала три аромати з серії Les Exclusifs. Ось вони, я написала ноти, які я почула, і свої враження. Скажу коротко, що найбільше мені сподобався Le Lion. Це самий цікавий аромат, який я спробувала для себе з цих трьох. Я не спробувала багато, тому що це був для мене перебір би, але Le Lion феноменальний. Він не для всіх, він дуже е, як так сказати, творчий. Не з тих ароматів, які я б, напевно, на собі носила, але з тих ароматів, які б я слухала з флакону і насолоджувалася. Я написала на ньому, що це точно лев, і ти відчуваєш себе як цар звірів в ньому. Він дуже помітний, він кидається в ніс, він присутній, але це така впевнена присутність. Не для всіх, не на кожен день, і я б не купила його собі, але він мені сподобався. Що я б купила, якби хотіла розкошелитись на цю лінійку, це Sycamore. Це, по-моєму, перекладається як дуб, якесь з дерев. І насправді дуже пахне деревом. Я написала тут дерево дерев'яне, дерево трав'яне, дерево свіже і зелене, відповідає назві, і багато ветиверу. Тому, якщо вам подобаються такі свіжі аромати, які більше йдуть в чоловічий через ветивер напрямок, це воно. І я б собі хотіла цей аромат в колекцію, але я за ним не женусь. Далі, аромат, який я купила всліпу, тепер це всі аромати, які я купила всліпу, і не помилилась. Це аромат, який я думала купити давно, але його зняли з виробництва, я думала, що більше його не побачу, і коли його побачила, я відразу його відхопила. Це репліка Whispers in a Library. Це, як це, коли ти шепочеш в бібліотеці, якось так перекладається. З опису це на сто відсотків був мій варіант, і я не прогадала. Ну, по-перше, упаковка дуже симпатична, як у всього <laughs> від репліка, саме з цієї лінійки, такий вінтажний бутильок, тридцять мілілітрів, але він такий малюсенький. Я вже також ним трошки покористувалась. Це By the Fireplace без дим, диму. <laughs> Це By the Fireplace без uh, ось цієї димності, яка присутня, яка не всім заходить. Uh, і мені вона заходить також, але не на кожен день. Uh, By the Fireplace я обожнюю. Це один з моїх топ п'ять улюблених ароматів, тому що він настільки комфортний і окутуючий, і нічого такого немає на ринку, але він не на кожен день через ось цю е, димність багаття. Підтвердженню цьому буде реакція мого чоловіка, коли я вперше нанесла цей аромат на себе, він сказав: в тебе таке вже щось є, вже на тобі це чув. І це було моє перше нанесення, тому я знала, що він просто асоціює цей запах точно так само, як я з By the Fireplace. Ну, що собою представляє Whispers in a Library? Це солодка, окутуюча, дуже комфортна ваніль. Просто феноменальний аромат. Я не знаю, чому його зняли з виробництва. Я не чую тут особливо Ніяких книжок, нічого такого ем, зв'язаного з бібліотекою, якщо чесно, це лише якщо додумати, дофантазувати. Для мене це деревно, ванільно-теплий аромат. Я навіть рада, що цей аромат особисто для мене не пахне е, нічим пожовклим в плані якихось сторінок, книжок і воску, тому що я не знаю, чи мені б тоді цей аромат так заходив. Я не можу дочекатись пізньої осені, зими, щоб носити на собі цей аромат і ним зігріватись. Я дуже люблю ноту вишні в парфумерії, для мене це зараз досить цікава тема, але часто бренди позиціонують парфумерію як е, вишневу і навіть вносять е, слово вишня в назву, але вишня часто на верхах. Там вона і залишається буквально на п'ятнадцять хвилин і проходить, залишається просто стандартний парфум. Але коли я побачила, що Guerlain випустили La Petite Robe Noire Rose Cherry, я знала, що треба брати, тому що досі для мене Guerlain – це найкращий бренд, найкращий дім, який випускає одну з найкращих вишень <laughs> на ринку. А якщо тут ще й додавання е, троянди, то це взагалі супер прекрасний, супер жіночний аромат. Принаймні так я його собі уявляла. Ось так виглядає флакон. Стандартний Guerlain, дуже гарна упаковка, це задок, це передок. <laughs> Мене влаштувало, що цей флакон трошки менший, тут всього п'ятдесят мілілітрів. І це аромат, я на себе його розпалю, такий в ідеалі, як я собі його уявляла. Це запах для мене трояндово-вишневого варення. Воно солодкувате, але не дуже, не тошнотворно солодке. Це жіночний, навіть трошки дівчачий аромат, він досить грайливий, він е, нічого собою такого особливого не представляє, він не виділиться, не зайде в кімнату перед тим, як зайдете ви, але він приносить хороший настрій, він приносить грайливий, припіднятий настрій, тому що він просто чимось нагадує навіть дитинство в своїй мірі, тому що всі ми в дитинстві споживали а, якесь варення, яке закрутила наша бабуся. І ось мені це нагадує ось якесь таке дитинство, хоча я варення не споживала в дитинстві, я не люблю солодке, і все рівно в мене це асоціюється з якимось е, дитячою грайливістю. Я уявляю якусь собі дівчинку, яка сидить на кухонному столі і болтихає ногами і смокче ложку з варенням, яке вона тільки що окунула в банку. Ось така в мене візуалізація цього аромату. Для мене це фруктовий свіжий аромат на кожен день, в чому для мене особисто плюс, тому що не потрібно до нього щось конкретне одягати, не потрібно щось придумувати, не потрібно його тримати на якусь особливу погоду чи під особливий якийсь аутфіт. Це аромат, який сподобається багатьом, але в той же час він ем, не впізнаваний, тому що це один зі ста фланкерів, які є у Guerlain <laughs> від La Petite Robe Noire. Um, і це дві мої улюблені ноти в одному флаконі. Аромат, за яким я полювала досить довго, і я покажу наступні два аромати поряд, тому що вони обидва арабські аромати, які являються новими в моїй колекції. Я, в принципі, не знайома з такими ароматами, зі схожим звучанням, і для мене це велике відкриття. І я вполювала два самих популярних, як на мене, ароматів. Це обидва аромати від Латафа. Перший з них це, я тут намагаюся так його взяти, тому що це величезна упаковка. Та-да! Це Латафа Камра. Мені здається, так вимовляється. Це супер-супер важкий аромат для того, щоб його вполювати, тому що його вважають ем, ароматом, ем, так скажем, дублікатом, близнюком популярного аромату від Kilian Angel Share. В мене немає повноцінного Angel Share, але я знайома з цим ароматом, в мене кілька пробників, і скажу, що ні. <laughs> Це схожий молодший брат Angel Share, але це не Angel Share, це окремий аромат, як на мене. Що він собою представляє? Спочатку подивимось на презентацію. Серйозно. Серйозно. Цей аромат коштував тридцять-сорок доларів. Презентація не те, що шикарна, а просто бомбезна. Особливо, як на такі е, бюджетні ціни від Латафи. Тому, в принципі, Латафу так люблять, тому що це досить бюджетний бренд. Якщо дістати сам флакон, він також дуже важкий, досить такий luxury по відчуттю, абсолютно не скажеш, що це бюджетний бренд. І він також виглядає в якійсь мірі, як ви бачите, як ем, бокал для якихось таких коричневих напоїв по типу віскі, по типу чогось такого. Я думала, що цей аромат мені зайде на кожен день, тому що я б ніколи не стала купувати аромат, такий як Angel Share. А, тому що за таку ціну я хочу носити його на кожен день, але через те, що там є алкогольні ноти, я не можу собі цього дозволити. Тому я вирішила взяти ось цей, ем, так скажем, схожий варіант, хоча я це не дуже люблю, коли аромати і бренди, в принципі, копіюють один одного. Я вважаю, що це здирництво, що це нечесно, але одним словом, цей аромат – це абсолютно випічка у флаконі. Це е, яблучний штрудель У пляшці. Фух. Він мене е, конфузить, тому що я думаю, коли мені його носити? Він настільки конкретний, настільки специфічний, ось цей яблучний штрудель кричить е, осінню, він кричить, а конкретно жовтнем місяцем, коли хочеться вже чогось такого теплішого, коли вже дні стають такі більш прохолодні, листя починає змінювати колір. Аромат шикарний. В тому плані, що він дуже реалістичний, він насправді те, що обіцяє, він теплий, він комфортний, він дуже хороший по своїй якості, презентація, те, як він тримається на шкірі, мені всього в ньому достатньо. Лише я не знаю, куди носити запах <laughs> яблучного штруделю. Оскільки ми пішли по Lattafa, наступний аромат, який я взяла від них, ну це звичайно, звичайно схожий аромат до By the Fireplace, схожий аромат до Whispers in the Library, але в той же час не схожий. Це аромат під назвою Amir Al Oud Intense Oud. І цей аромат порівнюють також до By the Fireplace, тільки ніби його собрат, так скажемо. Яке в мене враження від цього парфуму? Ну, по-перше, знову ж таки, презентація. Давайте подивимось на флакон, навіть якщо ви його бачили, це просто... Знову ж таки, це, цей флакон мені обійшовся в тридцять-сорок доларів. Ви серйозно, подивіться, порівняно з моєю головою. Це величезний флакон, тут, по-моєму, сто мілілітрів. Скільки тут? Було би дуже доцільно написати десь дуже помітно. Come on, Lattafa. сто мілілітрів, ну мені здається, це і так було видно. <laughs> Дуже шикарна презентація флакону, можна когось огріти так нормально, прямо як цеглиною. <laughs> І упаковка, не упаковка, а кришка досить важка. Одним словом, мене вражають упаковки від Lattafa за таку бюджетну вартість. Іншим брендам потрібно придивитись і е, змінювати свої упаковки. Я говорю до тебе, Tom Ford. Але, якщо говорити про аромат, треба його нанести на себе. Ой, куди ще нанести? Куди ж нанести? Що це в мене тут за якісь непонятно що? Цей аромат, знову ж таки, не, не брат By the Fireplace. Um, в ньому присутня деяка солодкість. Це перше. В ньому присутня деяка не копченість, як це димність ось ця, але вона інша. Але в цьому ароматі більше присутній уд, чим в By the Fireplace. By the Fireplace просто такий м'який, обнімаючий аромат. Цей аромат менш обнімаючий. <laughs> Цей аромат мені говорить, я хочу тебе обняти, але такою сильною рукою. <laughs> Можливо, це через уд і асоціацію уду з більш маскулинними ароматами. Але ви знаєте, я ношу те, що я хочу, мені все рівно, як бренд позиціонує що. Цей аромат досить також помітний, так само як Камера, так само як By the Fireplace. Але я очікувала, що він буде просто мене також зносити з ніг, і я цього хотіла. Чого мені не вистачає в By the Fireplace, це його присутності на мені протягом дня. Всі на мене, на мені його відчувають, крім мене. І мені завжди хотілося більшого від By the Fireplace. І я сподівалася, що ось цей аромат від Камра буде саме таким. Він помітний, в ньому немає нічого непомітного, він досить стійкий, але він не вдаряє мене в обличчя, мені цього хочеться. Можливо, просто потрібно нанести більше спреїв, а також, можливо, йому потрібно просто настоятись. Я перечитала у фрагрантісі, що всі рекомендують його з дороги потримати, постояти, щоб він трошечки потемнів, і тоді він буде ще насиченішим. Тому я дам йому настоятись, все рівно зараз не сезон особливо, щоб носити такі аромати, просто я не хотіла втратити можливість отримати його в свою колекцію. Я можу зняти ціле відео про те, як, мені здається, зараз народ відійшов від одного аромату, який ви носите на кожен день, і зараз переважна більшість ем, любить мати гардероб ароматів, щоб аромати підходили під різний настрій, на різні випадки життя і так далі, мати їх з різних цінових категорій, але це інша тема. Мій останній аромат з <laughs> останніх покупок – це аромат від Lancome серії Trésor. В мене немає ні одного аромату з цієї серії, я їх трошки побоююсь, якщо чесно. <laughs> Але я в той же час люблю сильні аромати, просто цей аромат мені здався унікальним, і в мене немає нічого схожого, і на ринку немає так багато чогось схожого, принаймні я не знаю аналогів цього аромату. По-перше, також презентація просто шикарна, дуже приємно дивитись на цю презентацію. Це такий е, ніби діамант, тому він називається Маск Діамант. Тут така біла троянда, білі троянди одні з моїх улюблених квітів. І аромат по нотам обіцяв бути мускусним, свіжим квітковим ароматом, і він не розчарував. Це на сто відсотків свіжий мускус, квітковий, тут білі квіти, по-моєму. Що я записала? Я думаю про цей аромат. Я написала білий мускус у всіх трьох шарах. Це мускус, який Починається з верхів і продовжується протягом всього аромату. Але цей мускус, він легкий, він пухнастий, він ненав'язливий. Це далеко, далеко не ось цей мускус і далеко не мускус в ем, моєму улюбленому на даний момент Le Lion від Chanel. Це мускус дуже чистий, такий прозорий, жіночний однозначно. Це не аромат унісекс, це однозначно жіночний аромат. Так, треба його нанести, що я нюхаю, непонятно звідки. Я, до речі, не люблю, коли розпиляють в повітря аромати. Як ви до цього відноситесь? І я не люблю, коли наносять на папірчик. Я люблю, коли на себе все наносять. Мені здається, це зовсім різне сприйняття. Але це тільки, можливо, я. <laughs> Можливо, в мене таке уявлення. Він кремовий. В ньому є мигдаль, і ось ця мигдаль дає ось це відчуття кремовості. Ніби ви тільки прийняли душ, нанесли на себе якийсь такий кремовий, олдскульний кремовий ем, крем. <laughs> Типу Нівея. Він не пахне кремом Нівея, але типу Нівея. І ось ви пахнете такою догляненою кремовою шкірою, чистою, мускусною, м- але не скрипучою. Він не з тих ароматів, які буде виділятись своєю такою скрипучою чистістю, як це б зробив е, Libre останній від Y S L, як це б зробив е, Dolce and Gabbana Light Blue Intense. Це зовсім інша парафія чистого аромату, і мені така чистота також зараз дуже заходить. Мені цікаво пробувати багато нових випусків парфумерії, але в мене немає бажання купувати щось нове лише тому, що воно нове, чи лише тому, що в мене YouTube канал, і я хочу про це говорити. Я купую те, що, е, мені здається, доповнить мою колекцію, доповнить мої парфумерні е, відчуття і поповнить мою колекцію. Одним словом, мені треба йти, тому що це відео вже і так дуже затягнулось. Я сподіваюся, воно було для вас, як завжди, корисним і цікавим. Но ми з вами побачимось в моєму наступному відео.